Яблучко висіло і на сонці зріло, на гілляці на горі подарунок дітворі. Ой, яке ж воно кругле і червоне, і зелене, наче м'ячик котиться, проситься до ротика. Яблучко сховаю і про нього знаю. Воно кисле чи солодке буде сильне і міцне. Яблучко з'їдаєм, вітаміни маєм. Малята, а про що був вірш? Вірно, про яблучко, соковите, молодці. Діти, а чи корисне яблучко для нашого організму? Так, корисно. А що в ньому є? В ньому, в яблучку, є багато вітамінів. Правильно, молодці, малята. Діти, сьогодні я пропоную трошки попрацювати ручками та зробити соковиту вітамінну аплікацію. Тож розпочнімо.
А для аплікації яблучка нам з вами потрібно. Я обрала сам колір яблучка, в мене такий буде жовто-зеленого кольору. Ви можете обрати або червоний, або помаранчевий, або навіть зелений. У нас буде об'ємна аплікація. З ось таких от частинок ми будемо склеювати. Але для початку їх потрібно заготовити. Ми беремо аркуш паперу, складаємо його навпіл, притискаємо. Потім ще раз навпіл, притискаємо. І ще раз навпіл притискаємо. Ось бачите, тут в нас, а тут у нас ціле. Ось тут ми будемо малювати половину нашого яблучка олівчиком. Попросіть, попрохайте матусю, щоб вона вам допомогла. Малюємо половинку яблучка. Ось так ось. І тепер ножицями вирізаємо. Пам'ятаємо правила поводження з ножицями. Ножиці нас крокують від нас обережненько. І оп, прибрали зайве. Ось у нас вийшло. Я зробила заздалегідь трошки раніше. Ось так в мене є. Для склеювання нам потрібно буде клей з пензликом та клей карандаш. Тепер ми беремо, складаємо, бачите, в нас куточок до куточка. І так ми підемо з вами багато-багато разів. Розпочнімо. Склали навпіл нашу половинку яблучка, гарненько промастили клеєм олівцем. Бачите? І іншу половинку, також половинку, ми Приклеїли та притиснули гарненько. Чому ми використовуємо клей олівець? Тому що він не розтікається. Тепер склали. Ще до цієї половинки приклеюємо знову олівцем нашим клеєм. Наступну половинку знову половинку приклеїли, гарненько притиснули. Взяли її і знову склали. І так продовжуємо робити. І останній шматочок яблучка також намазали клеєм і склеїли. Дивіться, тепер ми беремо, розкриваємо. Ось так кожну. І ось це два останніх також ми повинні склеїти. Тобто промазуємо ті, бачите, в нас лінія склеювання. Ми промазуємо останню і знову ж таки притиснули, склеїли. Тепер ми беремо, розправляємо наші куточки. І вийшло ось таке яблучко. Але, мені здається, чогось не вистачає. Не вистачає маленького хвостика нашому яблучку. Для цього я обираю зелений папір кольоровий, малюю приблизно, як виглядає наш хвостик у яблучка. Овальної форми, бачите? Або можемо скласти і намалювати половинку також овальної форми. Оп, намалювали. Беремо ножиці і вирізаємо шматочок, не забувайте також від себе. Оп, вирізали. Беремо. А тепер, щоб приклеїти нам наш хвостик нашого яблучка, нам потрібно клей з пензликом, щоб він туди гарненько капаємо у серединку клеєм. Якщо у вас щось не виходить, попросіть матусю, вона обов'язково допоможе. І трошечки притиснули пальчиками. Дивіться, яке в нас гарненьке яблучко вийшло. Дивіться, з усіх сторін. Ви можете зробити цілий садочок яблучок. Жовте, зелене, червоне, помаранчеве, різне. І їм можна далі гратися. Малята, ваші роботи я чекаю на виставку і до наступних зустрічей. Дякую за увагу!